Ще в мене була цікава ситуація. На днях я знімався у кіно по темі нашої війни. І відійшов до нашого одного вагончика. Поки стояв в черзі до цього вагончика, там була пряма дорога поруч з нашою знімальною групою, і проїжджали машини повз нас. Зупиняється шикарний білий джип ціною в однокімнатну квартиру. Зупиняється цей джип, і там якась баба, значить, з цього джипа, каже мені, ну, я у військовій формі просто тоді був у той момент, тому що це було кіно про війну. От, значить, каже мені і моєму колегові по зйомці: "Ви тут кіно знімаєте. Ви краще йдіть на війну, інакше завтра тут росіяни будуть своє кіно знімати". А я й кричу вслід: "Я був на війні, а ти готова піти на війну?" І вона просто драпу дала і поїхала. Так от насрала і уїхала. Мій знайомий був здивований, як я на таке відреагував, враховуючи усе, через що я пройшов. Чому я реагую на такі дрібниці, те, що окрема дура там щось кудахтає. А я просто обоснував своєму знайомому, що я вирішив їй кинути ответку, тому що мені було дуже неприємно від відчуття вопіющої несправедливості, як якась кончена баба, яка, судя по джипу, вона цей джип чомусь на передок не передала, на минуточку, да? Як ця баба так дуже самовпевнено на мене вирішила бикануть, не знаючи взагалі, що я за людина, по-перше, а по-друге, дуже цікаво виходить. Ти сама пороху не нюхавша, ти не знаєш, що таке пожити там хоча б тиждень на полігоні без інтернету. Без інтернету, просто в наметі, як звір. От це от таскать дрова, топіть буржуйку, жрать каші, які свиням каші повкусніше можуть давати. І в броніку походить, який важить 12 кілограмів. Ну спробуй хоча б тиждень так просто пожити на етапі навчання. Я вже мовчу там пару днів посидіти в окопі в холоді, в звірських умовах, коли постійно по тобі летять снаряди. Я вже про це мовчу. Ну спробуй на полігоні хоча б пожити. І ти мені умнічаєш, ти нічого не знаєш про війну, але так самовпевнено бикуєш.